Всім привіт, ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми з хлопцями вийшли на вечірню рибалку на річку Стир. Хочемо спіймати сома.
Як ви бачите, ми знаходимося на своїй улюбленій річці Стир. Прийшли ми сьогодні в межах міста сядемо. Якщо зараз тако пройтися понад Роксоланою магазином і тако вище по течії, то я вам скажу, що немає взагалі де сісти. Погодка дуже класна, рибаків дуже багато. Тому ми сьогодні тако зайшли в такі корчі. От тут ми будемо зараз і ловити. А на що ми будемо ловити, як зараз вам Влад розкаже.
І цей рибак знову з нами. Кс-кс-кс.
Ось таку гарну паличку сьогодні ми зайшли в магазин «Тихий берег», і Олексій надав її нам на тест. Це самий звичайний крокодил, 2,40 в нього ріст. Що тут тест пише? Від 100 до 250 грам. Убойна паличка, але саме те, що в неї дуже цікавий дизайн, такий зелененький світлий колір і м'ягенька вершинка. Тому я думаю, фідерістам повинно сподобатися. Але сьогодні ми будемо її тестувати на сомовій рибалочці. Закидаємо, виходить, у нас по дві доночки з Андрієм, одна доночка в Діми. Ми їх розставимо по цьому гарному місці. Поставимо тут пару штучок, тут і отам чуть-чуть вище. І будемо чекати свій трофей або якийсь хоча б сомік, якщо залетить. Ну і, друзі, вже в нас потихеньку заходить сонечко, вже якраз така починається пора, коли ми маємо побачити першу активність соміка. Але сьогодні хочу розказати, як ми використовуємо наше оснащення для ловлі сома. Зараз покажу, що я побачив в інтернеті і що я хочу поекспериментувати. У нас зараз стоїть на даний час 4 доночки, одну доночку п'яту я вже приберіг спеціально для цього оснащення. А саме, я зробив поводочка. У нас всі поводки со шнура. Звичайний шнур, який стоїть на основі наших катушок, ось такий поводочок, ось такий гачечок у нас фанатіковський. Тут десь сантиметрів 40. І що я хочу зараз саме зробити? Я хочу, взявши основу нашого шнура, зробити по тому принципу, як патерностер. Але зробити патерностера навпаки. Тобто, зараз відпущу, щоб нам було простіше вам показувати. Ось тут я зараз пропустю такий вертлюжок за стіпкою невеличкий на кінці. І відразу ж його буду прив'язувати. Тобто в нас на цей вертлюжок за стіпкою буде чіплятися наш грузик. Грузик, хто що використовує? Хтось використовує спеціальну кормушку, забиваючи її важким кормом, щоб він приманював малька і в свою чергу, щоб він приманює сома. Ми вже це пробували на сомових рибалках.
Воно канає, можете пробувати. Реально мальок приходить, видно, як мальок б'ється, а потім підходить сомик. Так, опалюємо. Все. У нас прив'язаний вертлюжок. І відступаючи сантиметрів 30, зроблю тут петельку. Звичайну петлю, яку ми робимо для кормушки на патерностері. Обов'язково змочивши. І тепер в цю петлю я пропустю наш поводок з гачком. І в нас вийде ось таке діло. Зараз вам покажу. У нас трошки перехлиснулось, але це таке діло. Зараз розпутаємо. І тепер в цю петлю просто вставляємо наш поводок. Тобто таким кріпленням, як петля в петлю. Пропускаємо. О, і в нас виходить така ситуація. Тут у нас іде поводочок. Оцей грузик буде у нас лежати на дні. На цьому вертлю. А, ну зараз відразу і поцепимо грузика, щоб всі вже точно розуміли, про що йде мова. Грузик у нас лежить на дні, а поводочок, в свою чергу, буде у нас мотилятися в товщі води. Кажуть, це інколи працює. Ну, не інколи, на таких річках, як Дніпро, ми вже там були, можете подивитися відосик, зараз я вставлю. Там я в рибаків також питав, каже, на сома виїжджають, так само роблять. Бо сом ввечір піднімається в товщу води, він, каже, більш активніший, і він так шукає свою рибку. Зараз пробуємо. На всіх чотирьох доночках в нас стоїть навпаки. Тобто тут грузик, як зазвичай патерностер, і далі пішов невеликий поводочок. Зараз спробуємо таку штуку. Ну і будемо чекати нашу першу покльовочку. Як ви бачите, обстановка у нас взагалі красивенька. Зараз Андрюха нам покаже. У нас стоїть тут три доночки. О, чекають наших покльовок. Зараз ми їх всі перезакидаємо. І там у нас стоїть одна, саме той крокодил, хай він стоїть окремо, можливо, щось до нам принесе. Тому в бій.
Оп. І все, вже ми перезакинули.
Да.
Зараз треба зробити саме... О, тако зроблю. І саме головне, саме основне. Так, збиваємо зілля з рук.
Атрибут нашої рибалки.
О!
А, красота, давно ми на такій рибалці не були.
Бац! Диви, який рогач. Даже флагман таки не продає.
Це тема. Флагман віддихає.
Ба?
<laughs> Все чітко.
Ну.
Перша донка, друга донка, третя донка. Зараз Андрюха я ще перезакине. Четверту, яку я закину на нове оснащення. Ну і п'ятий у нас стоїть крокодил. Тепер побачимо, що і на яку першу клюне. Ось як ви можете бачити, крокодил гарно гнеться. Считай, що 2,40 і в тебе є повноцінний фідер, який можна використовувати на фідерній рибалочці. Я таку паличку собі придбав і вам рекомендую. Так що чекаємо. У нас іде перша покльовочка.
Ох, і нагибає, да?
Да. Андрюха у руля.
Давай, загибай.
Рівно 9 годин і перші клюваки почались. Раніше не було. Перші клюваки в 9 часов. Ти її перезакидав?
Ну, конечно.
Ну і все.
Рівно 3 хвилини тому.
Щось нюшить, щось пробує.
Все. Отбой.
Охрана отмена.
Да. Все, відбій.
Підождем трошки.
Ну там дуже здоровий пучок цього черв'яка.
Та я думаю, даже саме менше сомики то заглотить. О.
Ох, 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 ох.
Що там?
Нема.
Нема?
Треба ждать. Все, короче, зараз вернемося.
Давай подивимося, який там черв'як у нас получився.
Перше для нас зауваження, треба ждать.
Ага, бач, подробило, подробило. Ну, закидав я його знову. Закидай, хай пробує.
Ні.
Ні?
Ні.
Я понял. Ну, а ми зараз.
Давай на ту пачку.
Ну, а ми ждемо. Андрюха ще нас навіть не перезакинув свою оснастку, але вже в нас тут пробує. Тут також почало пробувати, і всі ми палички почали перезакидати ближче до берега. Деякі ставимо далі, деякі ближче. О! Андрій щось там путає. У нас щось пробує. Ми вже візьмемо до уваги те, що в Андрія покльовка була дуже довга, і він не встиг заглотнути. А ми тут видержимо паузу. Тут у нас стоїть грузик донизу. Тут ми робили оснащення по-новому. Поводок вище товще дна. Подивимося, що воно про себе скаже. Ще ну чи що?
Не світіть.
Тако, беремо гачечка, чіпляємо по два. Можемо почепити три. Якщо один меншенький, то почепимо три черв'ячка. Покльовочка йде, вже чути на задньому фоні. Але ми чіпляємо черв'ячка. О, отакий пучечок виходить у нас. Залітає зараз у річку. У нас покльовки одна за другою, просто не знаємо, куди йти.
Тут такий класний ультралайт.
Так.
А рогачик і блатний.
Та рогачик взагалі топ. Я не знаю, треба додому їх забрати, чуєш?
Чи вони на рогачу стоять, чи... Ну, коротше.
Чи просто вбирається. Покльовки йдуть, засічки немає, значить сомік маленький. Може по одному черв'яку чіпляти?
Ні.
Ні, по два.
Треба почекати.
Два, три.
О, бачиш, там десь є.
Вже десь там б'є. Щас.
О, рибалка.
<laughs> Я не знаю. Треба 10 штук брати, щоб взагалі бігати по всьому берегу.
Коротше, рибаки міста Вараш. На рибалку, якщо хочете таку, як ми сьогодні пішли, не йдіть раніше 9 години.
О.
9 години не йдіть, точно.
В 9.
І знаєш що, Влад? Я не знаю, що мені робити зараз.
І ти просто не знаєш, що робити. Він Да.
Дивись, він зараз клює, клює, клює. Я просто розумію, що там, ну, пучок опариша, я кажу опариша черв'яка. Отакі о.
Да.
Здоровецький.
А ти достаєш, що стається якась там буквально один кусочок.
Ну.
І він його не може не засікти, нічого зробити.
Він би майже його взяв, би, типу, але він його не взяв. І мусиш сидіти ждати. О.
Йдемо туди, сходимо.
Дім.
Йдемо, поки хай тут клює. Вже перейшли на інший фідер. Вже в нас тут чисто фідер. Вже у нас тут покльовки йдуть. Але тут покльовки були раніше, ніж там справа.
Да, були тут. Було клювало тут, але ми перейшли туди, бо там
Угу. Бо інтенсивніше.
<laughs> клювало жорстче.
Я думаю, хоч один да мусить влетіти. Знімемо. Покльовка йдуть, але я думаю, зараз ще буде гарна подача, попробуємо його підсікти.
Да, і взагалі, якщо ви хочете подивитися нашу рибалку на сома на донки, назбираємо донок і підемо на рибалку, да, Влад?
О, дивись, яке. О, це гарне було, затрусило.
Ну, я не знаю, посікати чи ні.
Зараз ще одна подача, дай пробуй.
Ну тяне, тяне, видно, що тяне.
Ну, просто ти не знаєш, що робити в ці моменти.
Бо вже було таких три холостих.
Угу. Давай, пробуй. Що там?
Є. <laughs> Да.
Є? Є. <laughs>
Є.
А, все, не дійшов.
Ні, серйозно. Тянув, чувствував, як він бив, як він бився.
Да. О, потріпав черв'яка, з трьох остався один. Давай, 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 давай. Єсть?
Є.
Є, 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 єсть. І це сработав монтаж, оцей, що ми вам показували на відосику.
Коняра.
Опа! О, о, пасажир.
О. Самый настоящий сомік. Бабих.
О, цей такий, знаєш, даже непоганенький.
Ну.
Вон моя рука. Ось оцей сомік, ось.
А це Андрій.
А це Андрій. Все, перший єсть. Продовжуємо далі. І то покльовка на одну вудочку і справа почала працювати, ми вже під праву підбігли.
Да.
Да, гарненький.
І що ми скажемо? Ото, що дивіться, коли починає. Що в цій рибалці? <laughs> Всі удочки клюють в один момент.
Да, один момент.
Всі.
Якщо виход сома, везде клює.
Всі.
Він просто як сказав би, що з граями находить, ну це, ну, я не знаю, це для нас непонятна рибалка.
Чого воно так, я не знаю. Всі удочки дзвенять, всі. Але ті перестають, а одна валить і все.
Так.
Ось ті радари в його.
Нашов того черв'яка. Бо люди не повірять.
Диви. Оце я його почувствував.
Отакі прачі водяться в межах міста. Я в шокі просто. Удилище з подставки.
Ну я його догнав, чесно, ще б трохи, ще б трохи.
Да.
Я його взяв, потікаю.
Да.
Я чувствую той просто ривок, і все, і немає просто риби, блін.
Ну нічого, зараз ще раз, давай.
Ну. О.
О, о.
Оп, подлящик.
От ми й дождалися. Оце, напевно, те, що... Те...
Що було?
Пошов. Пошов за подлящом. Що там?
Те, що в нас втікає, да?
Да, те, що цілий вечір тікало, все.
Даже
Ти його побачив. Я думаю, всі його побачили.
всі побачили.
Да, те, що клювало. Ну все, перенаживляємося. Це вже 11:35.